От знаєш, буває таке, що якась погода, слякоть, мряка, дощ, якась вологість не та, от, ну, сонний такий стан, а в тебе купу задач, ну, які дійсно потрібно вирішити. Ну, більшість з них, якщо ти вирішиш, ти будеш задоволений. А цього задоволення базового, воно, його зараз немає. І що можна зробити? Можна випити класний, смачний чайочок. В цьому чайничку всього лише сім грамів чаю. Тобто це як така лагідна, лайтова стимуляція нервової системи, яка не дає якихось там сильних відкатів, ударів по твоєму стану, що зараз я там візьму енергію в кредит, потім розплачуватись, друзі, з чаєм такого немає. Якщо є, то просто такий мізер, мінімум. І от що я пропоную? Я пропоную тобі топ три шу пуера в бюджетній категорії. Всі три офігенні, на всі три в мене вже є ролики відзняті дегустації, де я його куштую, описую смак. В описанні залишаю дегустації всіх цих трьох чаїв. Посилання на всі ці три чаї теж в описанні. Отак виглядають їх упаковочки. Рекомендую, класно, бюджетно. Зараз моє чаювання коштує чотирнадцять гривень. І я задоволений, і смак, і стан, все супер. Підписуйся, якщо ти ще не зі мною, тому що надалі будуть не тільки дегустації китайських чаїв, зокрема шу пуерів. Також я покажу свій чайний посуд, який я виготовляю, і також будуть ще дегустації цікавих трав'яних чайочків, м, українських наших.